Страдальна мати під хрестом стояла, стала ридати, слізно промовляти: ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті? Я ж тебе купала гіркими сльозами, а малим ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе я трачу, життя, милий сину, більше не побачу на землі. Ти жертвувався увесь світ спасати, а за те діждався невминно мирати, за світ лукавий, злобний і неправий, що ти сповнив на тобі світ за суд кривавий на хресті. Ти ж моя підпоро, мій світе ясний, гаснеш таки скоро, а в'янеш так безчасно, а за що зі мною стане сиротою, я сама на світі, як билина стою під хрестом. Мій ти, Боже милий, усердно тя молю, додай мені сили у нещаснім болю, тебе благаю, як сама лиш знаю, і тобі бідне сина свого доручаю на хресті. Тебе благаю, як сама лиш знаю, і тобі бідне сина свого доручаю на хресті. Страдальна мати під хрестом стояла, стала ридати, слізно промовляти, як сама ли знаю, і тобі бідне сина свого доручаю на хресті.